Рівняни попрощалися з сорокашестирічним героєм Олегом Зваричем. Чоловік загинув дев'ятнадцятого листопада в ході виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. Близькі та друзі воїна зібралися на головному майдані міста, аби провести бійця в останню дорогу.
Добрий сім'янин був. Що допомагав, кому треба. Дітей любив.
Добрий, всім пішов на допомогу, хто просив його, хто потрібний був, кому він, він всім допомагав.
Олег народився у селі Клекотів, що на Радивилівщині. Закінчив ер де ге у, опанувавши професію вчителя фізики та інформатики. Останні роки чоловік працював на ринку дикого, не мав військового досвіду, був дуже миролюбний та сильно любив і дбав про двох діток, розповіла дружина героя Оксана. Мобілізували воїна на початку жовтня цьогоріч. Після проходження навчання вирушив у зону бойових дій, де під час одного із завдань, на жаль, загинув.
Він міг би не піти, але є такий вислів, а хто не, є, не як я. Тому він міг би не піти, тому що там є проблеми, що треба доглядати дочок своїх, але він навіть хвилинки не вагався.
Після молитви за захисника люди поклали квіти до домовини воїна. Відспівали Олега Зварича у Свято-Воскресенській церкві, а поховали на алеї героїв кладовища Новий двір. Вічна та світла пам'ять. Артем Височин, Олексій Олексієнко. Випуск новин.